Привіт, вас вітає магазин тримерів машинок для стрижки trimmer.in.ua. Зараз на огляді машинка для стрижки дітей. Це спеціальна машинка. Ось у нас була вона в тому році, дуже популярна модель. І це не та велика, яку вам часто тут показують. Ось, а це маленька зручна машинка. Її може кожен користуватися. Тобто тут особливо професійних навичок не потрібно. Сама машинка маленька, ось так вона виглядає. Ось така машинка. Тобто вона зручно тримати в руках. Значить, перевага в тому, що вона спеціально зроблена так, щоб вона була не голосно звучала. Ось, будь ласка. Тобто вона тихенька. Також тут із переваг те, що тут іде керамічний ніж. Ось, тому, звичайно, і сам процес відбувається легше, краще. Коси воно не закушує. Тому, в принципі, ви можете ось якраз використовувати таку машинку для стрижки. Вона водонепроникна, маленька, зручна, красива. В комплекті йдуть насадки, щітка, мастило. Насадки 3, 6, 9, 12. Вони є в комплекті, ось так вони виглядають. Ось тому базова хороша машинка, ось, яка підійде під такі цілі для стрижки дітей. Вже доступна для замовлень на сайті, ви можете замовити через Instagram і є самовивіз. Ми знаходимося Київ, Правди 47, це Ретровіль біля Нової пошти. Ви можете приїхати тут оглянути, забрати на місці, подивитися, як працює, можна увімкнути. Ось, справді, це машинка взагалі, я ось навіть тут треба прислухатися, щоб почути, як вона працює, тому таку машинку я рекомендую для стрижки дітей. Дякую за увагу, гарного дня, до побачення. І модель, да, вам V150, це Voyager V150. Хороше фабричне виробництво, тому чекаємо на замовлення. Дякую, гарного дня.